Добрий день, це дев'яносто восьмий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема властивість float та батько без тексту. Нехай тепер у нас є div з класом parent без тексту, але з двома блоками нащадками з класом child. Е, давайте це перевіримо. Ну, не перевіримо, а виконаємо точніше. Скопіював, вставив, і це так само скопіював, вставив. Ось, як ми бачимо, такі. Ой, схоже на гриди навіть. Ну, але це не гриди. Е, давайте зробимо блоки нащадки плаваючими зліва і подивимося, що буде. Float left. І закриваємо. Хм-хм. Так. Як ми бачимо, блоки нащадки вишиковуються в ряд, проте висота батька зникла, і наші блоки висунулися за нього вниз. Така поведінка нам уже відома. Для вирішення проблеми слід використовувати ClearFix. Зробимо це. Я знову ж скопіюю H T M L-код, вставлю. І ось, як ми бачимо, виходить такий результат. Завдання перше. Повторіть сторінку за цим зразком. Угу. Окей. Так, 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 так. Three, four, five. Save. Ем. М, мгм. Окей. Спочатку. Боже, чого воно в лінію так робиться? Не розумію. Так заважає взагалі. Ось так хоча б зроблю, щоб воно просто мене не відволікало. Так, закрию зразу. Так, ну я десь по сто пікселів буду робити. сто пікселів, а тут сімдесят.
сімсот где-то поставлю. Так, і ще сюди я поставлю, мабуть, padding и по тридцять пікселів. Ну і, звісно, text align center. Ой. Ось як ми бачимо, вийшов такий результат. Чудово. Завдання два. Повторіть сторінку за цим зразком. Тут я лише зміню, мабуть, right на right, right. Ось. Так, так. Чудово. На цьому урок наш завершено. Дякую за увагу.